Тож, скок, друзі та подруги, зараз хочу вам представити план впровадження системи EPlast і трішечки, власне, про саму систему. Що таке система EPlast? Система EPlast – це база даних пласту, це веб-система, що має на меті реалізувати можливість облікувати членство організації в режимі онлайн, впорядкувати інформацію та дані про кожного члена, зокрема і про організацію в цілому, зменшити бюрократичне навантаження в організації шляхом заміни частини процесів з використання паперових носіїв та, та баз на спрощені для користування процеси власні в базі даних. Об'єднати всі існуючі електронні бази організації, що стосуються дійсних членів, там, наприклад, пересторог та відзначень, кадри виховників, Л Ш Ш Б та багато-багато інших. Генерувати інформаційні та статистичні вибірки з наявної в базі інформації, можливість створення імейл і при можливості ес ем ес-розсилок на основі наявної інформації та інші властивості. Якщо говорити про історію створення системи, то ідея народжувалась досить давно, не, не, не одразу було зрозуміло, в якій формі це все має бути, але якщо говорити так, то десь років десять ця ідея вже живе і чекала свого реалізування. І вона мала своїх попередників, зокрема була, наприклад, автоматизована система третьопробників, були звичайні реєстри учасників вишколів, скобів вірлиць і тому подібне, які значно спрощували документообіг та процеси, зокрема набуття, наприклад, дійсного членства і тому подібне. Але плюс-мінус технічне завдання було сформовано на початку дві тисячі тринадцятого року, і вже в червні дві тисячі тринадцятого року почалося створення, власне, програмування, налаштування системи. Перше тестування відбулося в вересні дві тисячі тринадцятого року. Друзі та подруги, які зголосились через пласт дискусії та ватри та інші пластові групи, мали можливість створити свій профіль та додати інформацію про себе. Зокрема, досить активно в цьому плані була станиця Тернопіль і так само станиця Чернівці. Однак через всім відомі події деякий час довелося зробити паузу у розгортанні системи, але як наслідок цього паралельно виникли інші ідеї, які також були реалізовані і мали досить непоганий успіх. Зокрема, система третьої проби автоматизована досить суттєво оптимізувала роботу референтури, більше зацікавила третьопробників до здачі третьої проби і, зокрема, було відзначення на, на конкурсі рецептів успіху від громадських організацій, які займаються молодіжною політикою, від Microsoft та в партнерстві з досить таким потужним порталом гурт точка орг точка ю а.
Також е, була створена база інструментів для внесення та відображення статистичних даних станиць та округ, тобто всі річні звіти, які були за всю історію організації, які точніше збереглися, бо, на жаль, не вся інформація зараз вдалося знайти, вона вже є в системі і, сподіваємося, більше нікуди не дінеться. І якщо коротко, то невеличка візуалізація до двох останніх пунктів. От система третьої проби. На момент створення цієї презентації вже було внесено інформацію про чотириста п'ятдесят чотири проби скобиного лету. На даний момент є активних, тобто дійсних вісімдесят сім третьопробників, і вже триста десять проєктів на третю пробу було внесено в систему, їх можна переглянути, виставити рейтинг, прокоментувати і тому подібне. Крім того, зараз набирає обертів такий проєкт в межах цієї системи, як біржа проєктів, де ви можете описати свій проєкт, і якщо третьопробник чи третьопробниця ним зацікавиться, ви зможете отримати її чи його в команду. Також про статистичні дані станиць, тобто всі дані, які вдалося знайти Станіславу Андрійчуку та Юрію Юзичу з дев'яносто другого року по дві тисячі чотирнадцятий рік по усіх станицях, зараз є внесені в базу. Відповідно, всі діловоди відповідного рівня можуть переглянути статистичні дані свого осередку в різних, в різних способах, починаючи від процентного, процес, процентного порівняння уладів, закінчується порівняння уладів по роках або, зокрема, по геоприв'язці. Тобто, якщо ви маєте доступ до редагування станичних даних, ви маєте доступ, власне, до перегляду е, статистичних даних. Крім того, е, в системі є внесені дані про всі станиці. Дуже легко можна відрізнити діючі від недіючих станиць, власне, за тим, коли останній раз був поданий звіт. Якщо звіт був поданий більше ніж один рік тому, відповідно, станиця стає сіренькою. Якщо є свіжий звіт за минулий рік, відповідно, станиця є активною, вона має біле, біле забарвлення. От, е, далі, якщо коротко розповісти про схематичну модель системи, то вона є перед вами. Дуже сильно заглиблюватись в дану схемку не потрібно. Е, якщо коротко кажучи, то максимально намагаємося змоделювати е, структуру нашої організації, яка не є тривіальною, е, власне, в, в електронний вигляд.
Система через це, виходить, досить громістка і важка, як я вже повторюся, не тривіальна, але це досить великі виклики. Думаємо, спробуємо принаймні для себе зробити нормальну систему, яку можна зрозуміти, бо не завжди, на жаль, вдається, як на мене, розібратися в моделі нашої організації. Далі перед вами є схематична модель профілю користувача. Сама ідея бази є в тому, що кожен користувач організації має профайл в цій системі, де він може змінювати, редагувати ті дані, які, до яких він має доступ, зокрема, свої персональні дані, змінити умовно фотографію, місце проживання, якщо воно змінилось, місце навчання і тому подібне. Всі інші інформацію про користувача, зокрема пройдені вишколи, перестороги та відзначення, набуття дійсного членства і тому подібне, це все вже прерогатива відповідних референтів, які мають повноваження надати, потвердити і тому подібне. Відповідно, з таким способом можна тримати дані актуальними, оскільки користувач є зацікавлений в тому, щоб свої дані, дані персональні містили поточну інформацію. Також є конкретні відповідальні за дані власне пластові, такі як вишколи, перестороги, відзначення і тому подібне. Власне, перейдемо до суті тої, цієї презентації, це пропонований план впровадження системи. В першу чергу е, планується, що ми у співпраці з осередковими, тобто станичними чи представниками станиць, внесемо, власне, зареєструємо представника кожної стани, кожної станиці, хто буде відповідальний за внесення даних по цій станиці. З цими людьми ми проведемо невеликий онлайн-тренінг, тобто ми покажемо, як, які є зараз інструменти для таких людей і що вони можуть зробити. Після цього всі користувачі, представники станиць зможуть заповнити профілі станиць, зокрема адресу, телефон контактний, можливо, якусь сторіночку історії, координати домівок, адреси і тому подібне. Після чого автоматизованою системою, яка там не дуже сильно відрізняється від Excel, можна буде додати всіх членів станиці, і автоматично їм створиться профіль, тобто аккаунт в системі, і система їх про це повідомить поштою.
Після цих трьох пунктів ми зберемо всі зауваження та побажання до роботи системи з боку осередкових, оскільки система створювалась з точки зору програмування, але дуже важливо, щоб вона була не просто великою, громісткою і нетривіальною, але ще потрібно, щоб вона була зручною в користуванні. Тому дуже велике прохання давати, але бажано конструктивні пропозиції, як зробити систему простішою та зручнішою. Після того, як всі зауваження будуть прийняті, після того, як всі користувачі будуть внесені в систему, тобто ми вже будемо мати початкові дані, тобто там персональне ім'я, прізвище, імейл, телефон, контактний телефон, адресу і тому подібне всіх користув... всіх членів станиць, відповідно, всього дійсного членства в нашому краї, ми вже можна буде перейти до процесу, власне, провадження окремих розділів, зокрема, внесення даних по куренях О С П, від, так само пересторог, відзначень, ступенів, уладів і тому подібне. Але це вже все буде поетапно, і після того, знову ж таки, коли більша кількість людей буде долучена до роботи системи, так само паралельно будуть збиратися всі зауваження та побажання до роботи системи. Всі, всі зауваження і пропозиції будуть розглянуті, і ті, які будуть в межах можливостей нашої, нашої команди, ми обов'язково реалізуємо, якщо вони дійсно є, будуть потрібні. Якщо коротко, це все, і чекайте наступних відео.